Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, як на московських болотах пригорали від репетицій нашого параду до Дня Незалежності та тієї самої пісні про Путіна?
Российско-украинским отношениям после этой песни на параде украинских военных хана.
Потім, після нашого параду, пропагандисти знову горіли та кричали, що вони нас потеряли.
Как мы потеряли эту страну и как нам ее вернуть? Это же цирк, это дурдом. Ну, вроде бы это наши люди когда-то.
Але горіли тоді не тільки у Скабєєвої, пригорали також і на інших російських телеканалах і брехали дуже, дуже тупо, називаючи асфальт бруківкою і показуючи при цьому асфальт.
Не впечатлился лязганием гусениц по брусчатке.
І я записую цей випуск майже через тиждень після нашого параду до Дня Незалежності, тому що є новий інфопривід. Виявляється, тоді на параді була присутня у Києві і російська пропагандистка.
Вот она, знаменитая тяжелая техника, которую во время репетиции обклеивали обыкновенным скотчем. Вот, правда, к параду подготовились, все же покрасили.
Звати цю пропагандистку Марія Коровіна. Вона працює на російському телеканалі РЕН-ТВ. І її чомусь в Україну безперешкодно пустили наші прикордонники, щоб вона далі могла брехати, поливати брудом Україну і лякати українцями росіян.
В этом убедилась наш корреспондент на месте Мария Коровина.
Национальный праздник по-украински – это когда центр Киева наводняют радикалы всех мастей.
Тут є два варіанти: або Коровіна сказала прикордонникам, що вона російська пропагандистка, ну, можливо, вона назвала себе журналісткою, і її після того прикордонники пропустили, або вона збрехала нашим прикордонникам щодо мети візиту до України. Але як би там не було, факт лишається фактом. На параді до Дня Незалежності була російська пропагандистка, яка брехала про Україну. А от якби у нас давно були закриті кордони із російськими окупантами, або хоча б було запроваджено візовий режим, то цього можна було би уникнути. Цей непотріб до нас би не потрапив.
Сегодня сюда должны были согнать как минимум 30 тысяч националистов, но по ощущениям их гораздо больше.
На думку росіянки Коровіної, увесь Київ захопили українські націоналісти, але вона насправді помиляється, тому що націоналісти захопили у нас усю країну.
Когда национализм – это государственная политика, а миллионы граждан
Шкода тільки, що це тільки вигадка російської пропаганди, бо якби це було насправді, Коровіна точно до нас би не змогла приїхати.
объявлены людьми второго сорта только потому, что они говорят по-русски.
Саме так і є. У нас тут в Україні одна суцільна тотальна русофобія, тому росіянам їхати сюди не варто. Добре, що Коровіну іще й СБУ не впіймала, а то Сиділа би вона у концтаборі.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор СБУ.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз і обов'язково натисніть лайк до цього відео, якщо також хочете потрапити до моїх ескадронів.
Вот там STERNENKO, это эскадрона смерти.
Окремо хочу вам розповісти і дуже круту новину. Станом на зараз, на момент запису цього відео, у трендах Ютубу є аж два моїх випуски. І я вважаю, друзі, що це перемога, що це дуже хороший показник того, що український і україномовний контент насправді популярний. І принагідно я дякую усім моїм патронам за те, що ви підтримуєте мою діяльність фінансово. Саме завдяки вам мій канал існує, і саме завдяки вам вдається отак от непогано смалити пропагандистів, залітаючи у тренди. А якщо ви хочете теж стати моїм патроном, то посилання на мій Patreon є в описі. А далі переходимо до виходок радикалів.
Праздник, который вроде бы для всех, превращается в дикие выходки радикалов.
А знаєте, як виглядали ці виходки? Дуже страшно. А все тому, що для нас із вами, для українських націоналістів, закони не писані.
Для националистов на Украине особые привилегии. И вообще закон не писан.
Давно відомо, що бути націоналістом та не любити російських окупантів в Україні насправді вигідно.
Задавали им вопросы местные жители. Ну зачем, почему вы, за что вы воюете? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
І, до речі, ми своїм парадом та ходою захисників України добряче налякали пропагандистів.
В центре Киева, как в страшной исторической хронике, весь день гремят лозунги последователей Бандеры.
А сама Марія Коровіна, коли знімала ходу захисників, то йшла так подалі від самої ходи, щоб її не чули, щоб не бачили, що вона, російська пропагандистка, знаходиться у Києві, і говорила так, ніби записувала це відео з глибокого підпілля.
Марш защитников Украины, попросту националистов, стал едва ли не центральным событием празднования 30-летия незалежности. Сейчас по Киеву маршируют десятки колонн радикалов.
Бо якби Марія підійшла ближче, то її точно би з'їли ті самі радикали. Був іще на День Незалежності, виявляється, у нас і скандал.
Вот скандал помасштабнее. Зеленский разговаривает с бывшим тренером национальной сборной Украины по футболу Шевченко.
І от коли далі пропагандистка розповідає про цей скандал, то тут ламається уся російська пропаганда.
О ужас, на русском языке. Хотя он здесь вроде бы под запретом.
Мені, звісно, не подобається, коли президент України послуговується мовою країни-агресора на параді до Дня Незалежності, але, схоже, того дня під забороною в Україні була тільки розумова діяльність тієї пропагандистки, яка іще й почала традиційно брехати про якусь громадянську війну в Україні.
Вот только к чему прибежала современная Украина – большой вопрос. Страна, по сути, разделена гражданской войной.
А завершувалось оце ватне бінго російської пропаганди, звісно ж, словами про зовнішнє управління.
Находится под незримым управлением западных стран.
Запам'ятайте, друзі, якщо ви чуєте, що хтось вам розповідає про зовнішнє управління, знайте, перед вами або окупант, або пособник російських окупантів.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Обматываем.
Була у цьому сюжеті і класика російської пропаганди про те, що ми з вами от точно вже зовсім скоро усі замерзнемо.
Разрушенная экономика и перспектива миллионов украинцев буквально замерзнуть приближающейся зимой.
Про те, що ми із вами вже зовсім скоро, от буквально завтра, замерзнемо, російські пропагандисти розповідають нам щороку.
На Украине скоро зима, и с наступлением холодов главный вопрос – чем там будут топить дома?
Либо замерзнуть, либо отдать последнее.
Эксперты предлагают украинцам готовиться к худшему сценарию.
Але цього року ми із вами не замерзнемо точно, тому що за версією інших російських пропагандистів Україна вкрала у Росії увесь газ. Тому росіянам варто дійсно дослухатись до думки своїх пропагандистів і просто зараз почати рятувати Росію самостійно.
Назло отечества врагам счастливую семью создам.
Назло отечества врагам счастливую семью создам!
Сподіваюсь, якщо Марія Коровіна іще раз спробує приїхати в Україну, її сюди не пустять прикордонники, і вона зніме новий сюжет про те, який у нас тут жахливий фашизм.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
А з вами був я, Сергій Стерненко. Не забувайте про підписку на канал та залишайтесь на зв'язку. Буде цікаво.